Уявіть, що саме ваша дитина може потрапити на чемпіонат Європи з футболу УЄФА Євро двадцять дванадцять та вийти на поле разом з відомим футболістом. Що потрібно для цього зробити? Всією родиною проводьте активно час. Розкажіть, намалюйте, а краще сфотографуйте це. Зайдіть в найближчий Макдональдс, заповніть анкету, залиште її у спеціальній скринці чи надсилайте за адресою НОК нуль один шістсот один, місто Київ, вулиця Еспланадна, сорок два. Або заповніть анкету на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем сі ді кідс двадцять дванадцять крапка ком крапка ю а. Здобувайте максимальну кількість голосів у Facebook, Twitter, Однокласники, ВКонтакті і за допомогою ес ем ес на номер тридцять п'ять тридцять три. Та даруйте дитині можливість вийти на поле УЄФА Євро двадцять дванадцять разом з відомими футболістами. Щомісяця серед усіх анкет учасників, зібраних у ресторанах Макдональдс, з НОК та розміщених на сайті, компетентне журі обиратиме переможців. Всього з України буде обрано двісті двадцять дві дитини, які виведуть на поле футболістів УЄФА Євро двадцять дванадцять. Також команди-учасники можуть отримати багато подарунків. Дійте разом та вигравайте!